Вітаю вас, друзі. Дякую, що з Першим міським. Залишайтеся найближчі 22 хвилини в нашій студії інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов, і з нами сьогодні культуролог Михайло Козаков. Вітаю вас.
Вітаю вас.
В Україні ухвалили новий закон. Закон про деколонізацію він називається. 60 з гаком сторінок закону, який існує вже давно, але його прийняли зараз. Він вже зараз починає діяти. Ви, наскільки я розумію, його прочли. І відтепер географічним об'єктам не можна присвоювати назви, пов'язані з державою-агресором, пов'язані з радянським минулим. Вони повинні бути абсолютно іншими. І хочеться про це з вами поговорити, що це таке нова українська топономіка, яку ми зараз будемо мати з вами вулиці, міста, які будемо мати назви, що ми будемо бачити у документах і так далі. Ну і взагалі-то, як ми будемо жити на цих вулицях і якими ми будемо українцями, які ще вчора жили на вулиці якоїсь там Московській, а зараз ми будемо жити на якійсь там іншій вулиці, на іншій назві. Тож давайте, оскільки ви прочли цей закон, перші враження від закону.
Він дає багато свободи для органів місцевого самоврядування, для того, щоб вони створювали дійсно простір для двох моментів. Перше, побудови і переназви, дійсно, і згадування або воскресіння, я б навіть тут сказав, імен, які були поховані або забуті, або затерті радянською владою. Тобто це, в першу чергу, не треба лякатися.
Ну, так.
Все робиться дійсно з потреб часу і з потреб взагалі того, що ми вже скільки років є незалежною і відмінною від Росії країною. Назва, перейменування, яке стосується, згідно цього закону, вулиць і там стосовно і пам'ятників так само, і воно стосується питання дерусифікації і декомунізації і деколонізації.
Да.
Для чого це робиться? Перше, це пам'ять про те, що в нас відбувалося на локальному рівні, ми, тобто, вшановуємо або відновлюємо, тому що людина, яка буде жити на цій вулиці, вона буде цікавитись, чому саме так, якщо це говориться про історичну якусь постать.
Угу. Угу.
А з іншого боку, це от побудова нового світогляду. Я б так навіть назвав цей закон. Він є частиною оцього при правильному, вірному використанні на місцевому рівні. Це дійсно оцей один з кроків до цієї України теперішньої і майбутнього, яка буде звільнена від оцих наративів, які над нами панували.
Угу.
Тобто, в принципі, в законі немає нічого такого страшного. І в ньому немає затирання і переписування історії ні в якому разі. Тому що якщо ви подивитесь там по відношенню до якихось певних історичних пам'ятників, як там написано, що от оце можна робити, оце не можна робити, оце, і там багато чого прописано, насправді.
Так.
Тобто це не якщо от наші глядачі думають, що або десь прочитали, що цей закон там буде переписувати заново історію, немає нічого такого.
Угу.
Він відновлює історичну справедливість. Він говорить про те, що на місцевому рівні кожна громада може показати свою оригінальність і показати вшанування тих місцевих історичних постатей або подій, які були. Ну, тобто, умовно, в кожному місті вулиця Пушкінська.
Да.
Тому що це маркер імперії.
Так.
А в той самий час, коли жив Пушкін, було багато українців видатних, які жили також.
Угу.
І мешканців, можливо, не тільки українців, поляків, євреїв будь-якої етнічності, які жили також тут і приносили свою якийсь вклад в розбудову цього суспільства, того міста чи населеного пункту.
Угу.
Але про них не говорять, тому що все взагалі все там Пушкінське, Пушкінське, Лермонтовське.
Ну, зараз почнуть, звісно, почнуть ці от кричати: Не чіпайте Пушкінську».
І коли це одна чи дві вулиці на всю країну, це одне діло, але коли це в кожному місті, в кожному населеному пункті, це означення маркеру імперії.
Угу. Особливо у містах, до яких Пушкін не мав ніякого відношення.
Да. Так, і тому тут знову ж таки був час.
Угу.
Цей закон насправді він не новий, це нова редакція, зміни.
Да.
Був час для того, щоб визначитися місцевим громадам для цього. Насправді було, там, здається, 8 років, щоб це зробити.
Угу.
Питання, чому було не зроблено, ну, там є така відмовка часто не на часі, але я відкрив великий секрет. Для таких речей ніколи не буває щось на часі, тому що всі розказують, що ніколи нічого не на часі.
Ну так.
Тому все ж таки треба зібрати політичну волю в кулак і виконати це все діло.
Угу.
Бо є закон, і йому треба підкорятися. Ми визначили, ми вирішуємо так робити, як країна, і тому місцевому самоврядуванню потрібно, ну, це розуміти, що так вирішує країна.
Угу.
І тому перейменування потрібно, знову ж таки, з донесенням до суспільної думки, обов'язково.
Якомога більше про це треба розповідати. І якомога краще розповідати, і комунікувати з кожним, ну, з українцями, якомога більше з населенням, яке живе в населеному пункті, кожному, чому це відбувається, чому та вулиця чи інша називається саме так.
Ну так, да.
Але інший момент є ще. Там так само в цьому законі про це і говориться, і взагалі вже є практика переназв різних вулиць, яка полягає в тому, що потрібно виносити на обговорення назву вулиць.
Угу.
Тому що люди повинні розуміти, на що вони на що перейменовуються і на кого.
І кого це ім'я, да.
Да. Мені дуже сподобалося, як це робили в Києві, тому що у них є застосунок мобільний, де вони могли голосувати.
Угу.
І дуже було б добре, якби в Одесі ми могли якимсь чином також це робити саме онлайн. Чому? Тому що це б більше зробило охоплення людей, особливо зараз, коли цей закон показує, що є якісь певні часові рамки, які потрібно зробити оцю перейменування.
Ну і є громада, яка несе відповідальність за те, на якій вулиці вони будуть жити далі, і на якій вулиці їх діти будуть жити далі.
Так. Так. Я ось нещодавно просто ми про це спілкувалися, ну, я з багатьма людьми про це спілкуюся і добре, будуть там вулиці Ромашкові, Яблучні і все інше. Що це говорить про це населений пункт? Ну от я приїжджаю в якийсь населений пункт і бачу там вулицю, назву місцевого жителя, який чомусь цю вулицю йому так назвали, так?
Угу. Угу.
Або якась подія. Або навіть якщо вона абрикосова, чому?
Ну так.
Просто коли це промзона, і вона називається вулиця Абрикосова, а там, ну, а там промзона.
Жодної абрикоси нема. Угу.
Там шиномонтажною треба назвати.
Тхне не абрикосами зовсім.
Ну, її треба назвати шиномонтажною просто, ну, тому що по правді.
Ну так.
Але вона чогось абрикосова, тому що там, ну, знайшли таку нікому назву, яка б нікого...
Угу. Вона дуже зручна назва, да.
Зручну назву.
Ну.
Тут питання, ну, а знову ж таки, тобто ми говоримо про те, що ми будуємо країну, яка, ну, або назви населених пунктів використовуємо, щоб уникнути, ну, не перейменовувати їх більше, як багато хто каже. Але це не деколонізація.
Угу.
Це, ну, тому що деколонізація має, ну, це з тим, що є від'ємне.
Так.
Але на кожне від'ємне треба, щоб було щось наче, бо пустота ніколи не залишається, порожнина ніколи не буває порожньою.
Угу.
Так само в свідомості. Якщо я не розумію, чому ця вулиця так названа, я не маю до неї ніякого відношення або не маю до неї дотичності кореневої.
Угу.
Тобто це все насправді дуже серйозно, і я тут зараз говорю, можливо, як філософ культури, навіть більше, ніж як культуролог, але, ну, от з такими працюють. Тобто топонімічна комісія або там місцеве самоврядування, чи люди, які голосують через застосунки, чи там галочки десь ставлять, вони повинні розуміти, що вони не просто перейменовують, а це Те, що вони, це зміна свідомості певному чином.
Угу. Ну, тобто я зараз буду жити на вулиці, яка має назву, яка має історичну підґрунтя, яка тепер я маю відповідальність за те, хто ця людина, або чого вона абрикосова, або чого вона там чиста.
Так, тому
Я повинен розуміти, що якщо вулицю назвали чистою, то я повинен дивитися за цією вулицею.
і з іншого боку, якщо ми говоримо все-таки про історію місцевості і про культуру місцевості, в мене виникає велике питання, чому у нас, ну ми ж змінюємо маркери імперії.
Угу. Так.
Але в мене тоді виникає питання, чому у нас немає дійсно багатьох пам'ятників або вулиць, які б названі були в честь священників, вчителів, равинів, імамів. Ну, мовно ми говоримо про Одесу, да, зараз.
Угу.
І в Одесі таких людей було багато за історію, і постатей дуже багато.
Угу.
Тобто ми їх, ну, замість того, щоб говорити про ці імена, капітанів далекого плавання, ті, хто дійсно розбудовували порти тут, і ті, хто дійсно приносили користь велику в розбудовування цього міста.
Угу.
Замість цього ми будемо називати їх абрикосовими і яблучними.
Ви знаєте, дуже багато одеситів зараз вам скажуть, так давайте краще будемо називати вулиці якимись історичними постатями, до яких там Україна не мала відношення суто тому, що вони не жили на Україні, да, на цій землі, в Україні їх не було, але вони мають вплив на українців.
Угу.
Шекспіра вулиця, Гомера вулиця, якихось філософів римських, якихось постатей, до яких ми маємо відношення, бо я розумна людина. А от не будемо чіпати тих людей, які жили поруч з нами, бо колись хтось скаже, а, я знав цю людину, вона не така добра, вона мені гроші повинна була.
Угу.
Ну і так далі. Почнеться ось таке.
Ну, там в законі є нюанс, пов'язаний з тим
Угу.
термінами назв вулиць. Тут можна це, тобто, залишити на такі питання. З приводу, на розгляд таких питань, з приводу світової культури, я абсолютно згодний з цією позицією, тому що все ж таки, якщо ви називаєте вулицю, ми зараз говоримо про імена, імена – це знаки.
Да. Угу.
Знаки, за ними щось повинно стояти. Якщо ви живете на вулиці Сократа, чи на вулиці Платона, чи на вулиці Шекспіра, ну ви ж розумієте, що це буде вас підштовхувати, ну, певною мірою до розуму.
Угу. Розумну людину, да. Да.
Ну і в більшості випадків це якось буде людей підштовхувати до якоїсь вищості.
Угу.
Ну, я просто до чого це, неодноразово були такі моменти, коли проводили реально соціальні експерименти, коли ставили музику в парках, де продавали наркотики, ставили музику класичну Бетховена, Баха або Шопена.
І там переставали продавати наркотики.
Ага.
Чому? Тому що людина не може поєднувати декілька таких речей, які її, ну, збивають. Якби там, можливо, якісь наче була музика, да, там, яка якось підтримувала.
Угу. Реп якийсь там, да.
Не обов'язково, ні, просто яка б там якось стимулювала до якихось таких, впливала на іншу систему, не на префронтальну, а на якусь <laughs> начу, да, там на якісь такі, то вони б, можливо, на це більш реагували.
Угу. Угу. Угу.
А так, це класика, вона заставляє людину думати.
Угу.
Вона її заспокоює. І це дійсно зміна свідомості в доброму сенсі. Тому культура вища, вона, ну, і так само назва вулиць.
Угу.
Ми повинні тягнутися до кращого. От з такої позиції закон дає можливість для креативу.
Так.
Тобто деколонізація — це не означає, що ми повинні замінити всі імена на от такі якісь незрозумілі, нейтральні і, можливо, ну, так, травоїдні трошки.
Угу.
Ні, тут говориться про те, що нам повинно, як я вже це казав на початку, але повторюсь ще раз, відкрити своє, подивитися і от можливість креативу.
Угу.
Ми створюємо Україну майбутнього, країну сьогоднішнього. Ми говоримо, що ми є частина західної цивілізації. Частина західної цивілізації – це оці всі філософи, літератори, композитори, які існують в ній.
Угу.
І якщо ми з ними разом, а вони з нами, то це означає, що, ну, ми маємо право називати вулиці і маємо можливість вже перейменування таких вулиць. І це позитивно.
Але є і негатив у цьому законі. Я розумію, що там дуже багато позитиву, якщо позитивно до цього ставитися і вірно до цього ставитися.
Угу.
Якщо взяти цю, як ми кажемо, дорожню карту, да, і йти по неї вірним шляхом, а не вигадувати щось інше, не вигадувати там свій велосипед.
Угу.
Бо ми розуміємо, що зараз люди можуть сказати: ну давайте зробимо ось такі поперечні вулиці авеню, оці горизонтальні вулиці стріт, і все.
Угу.
І дуже зручно ми можемо це зробити за 2 місяці, перейменувати всі вулиці, йдущі від моря, стріт, поперек моря буде авеню, і все, закінчили. Ми не прив'язуємося до якихось постатей, це не буде суперечки ніякі. Ми не прив'язуємося до якихось об'єктів, які теж незрозумілі, там яблучна чи там коньячна вулиця. Все. Але в нас перша, друга, третя, четверта, п'ята, десята.
Ну, може, це теж варіант. Ми подивимось, що це, якщо якась громада на це піде, то буде цікаво потім, і це буде особливість цієї громади.
Угу.
Ну, тобто ми живемо в демократичному суспільстві, ми повинні це розуміти і
Особливо у містечку Нью-Йорк, яке є на теренах України.
Це дуже було б автентично, і мені було б цікаво в такий населений пункт приїхати, просто подивитися, як це буде виглядати. Я не за те, щоб це було усюди, але якщо громада якась так вирішить, ну, значить, це їх право.
Угу.
Ну, врешті-решт.
Скажіть, будь ласка, у цьому законі ми прибираємо всі прізвища та всі імена, які мали відношення до Росії, до імперії, або все ж таки щось ми залишаємо?
Там є те, що пов'язано з тими, хто постраждав, і з тими, хто боровся.
Угу.
Ну, тобто, і якщо там є статті з приводу Другої світової війни, і там дуже, дуже добре прописано, що для того, що є частина буде, там частина лишається, насправді дуже багато чого лишається, але там дуже добре прописано от про те, про що дуже багато маніпуляцій з чого приводу є.
Угу. Угу. Угу.
Там хорошо сказано, що той пам'ятник або якась назва залишається за умови, що буде правильно висвітлена ситуація, пов'язана з Другою світовою війною і участю Радянського Союзу в ній.
Угу. Угу.
І це правильно. Чому? Тому що таким чином закон знімає багато навантажень і маніпуляцій, які ми використовують, і є, звісно, є частина поколінь, і поколінь, частина українців, для яких Друга світова війна і участь їх предків в ній важлива.
Угу.
І цей закон, він дає от якусь таку можливість для порозуміння, для діалогу, для дійсно висвітлення тих трагічних подій
Угу. Ну і мені здається, головне, ну звісно, мені здається, головне зрозуміти, що у нас є шанс, величезний шанс зробити хоча б на якийсь період історичний, не просто вулицю імені того чи того, а зробити на цій вулиці обов'язково табличку, посилання до якогось сайту історичного, на якому є можливість подивитися, що це за постать.
і вшанування тих, хто впав. Так.
Перебудувати навіть оці от традиційні маршрути туристичні по місту. І зробити так, щоб у будь-яке місто, якщо ти приїхав і не знаєш, що це за місто, ти можеш на будь-якій вулиці, завдяки там QR-коду, чи там посиланню, чи чомусь пройтися по цій вулиці, зрозуміти, чому так вона, чому вона так названа, хто за неї так проголосував, хто її так перейменував і так далі. І це зробить мандри по нашим містам, навіть тим людям, які живуть на цій вулиці, дуже цікаво це буде подивитися, чому це так, чому це не так.
Так. Тому що цей закон, знову ж таки, дає можливість, як я вже, це розвиток туризму на майбутнє.
Да.
Тому що якщо ми приїжджаємо, в кожній вулиці буде своя яблучна і своя абрикосова, Ми повторимо шлях Радянського Союзу з черемушками. У нас буде просто в кожному вулиця Строїтелів, дом 5.
Угу.
І це жахливо, тому що ми ж говоримо про різнобічність, про різнобарвність країни, про багатовекторність, в принципі, тому що кожний регіон нашої країни, він має відмінності, і цей закон може допомогти ось з допомогою цих перейменувань. Дійсно, ми прибираємо ці маркери, які робили, уніфікували все, оце колонія, оце все, от ця країна, вона виглядає отак, так як ми сказали.
Угу.
Не дивлячись на те, що знаходилося всередині, які там процеси були, які там політичні були зміни і відмінності, і етнічні, релігійні в тому числі, і різні, і культурні. А цей закон, він, в принципі, дає таку можливість.
Угу.
Тобто його треба використати як ми говорили, як дорожню карту і як можливість, не як те, що дає нам якусь, ну там, зупиняє нас в чомусь, або от знову щось там оце напридумували.
Угу.
Ні, це можливість дійсно змін.
Угу.
І це добре. Це дуже добре. І я надіюся, що на кожному місцевому рівні це сприймуть саме так і не побояться війти в історію в цьому плані також.
Ну і знов-таки треба розуміти, що ну, тут не буде такого, що буде зміни без обмежень. Ну, щоб, да, фантазія все, що завгодно вигадує.
Так, звісно. Хоча б на 50%, якщо воно все-таки дасть нам можливість висвітлити якусь от регіональну або місцеву відмінність, ексклюзивність, скажімо так.
Угу. Угу. Да.
Це вже хоча б на 50%. В мене нема там наполовину повний, наполовину пустий стакан.
Угу.
Для мене 50% це вже прям дуже хорошо буде.
Угу.
Я дуже надіюся, що все-таки таке буде.
Ну, дуже сподіваємося, що ті люди, які будуть займатися цим, на їх плечі зараз полягається дуже величезна відповідальність за наше майбутнє.
Так.
За те, як вони це будуть робити. Якщо вони будуть це робити без нас, це вже погано. Це вже від тих 50% величезна кількість відсотків впаде.
Так.
І якщо вони придумають, а я хочу ось так, і не дасть можливості нам зрозуміти, чому так, а я не хочу так, я хочу інакше, і зі мною вон половина вулиці хоче інакше.
Тому що перейменування, один з критеріїв цього діла, завжди полягає в тому, що ви спілкуєтеся з громадськістю того місця, де це відбувається.
Да.
Через голосування, через онлайн, виїзд на зустрічі, по дворам буквально.
Ну так.
Таке відбувалося в різних містах. Ну і знову ж таки, не лякайтеся цих процесів, це не страшно. А якщо Литва з Латвією пройшли їх швидко, то в Польщі, до речі, в 16-му році, ще з 16-го року знову вони, тобто вони там частково змінили.
Угу.
А от з 16-го року, я так розумію, можливо, було поштовхом і каталізатором все-таки наші події, які в нас відбувалися з 14-го року, з війни. І вони
Цей процес, да. Угу.
продовжили почати оцей декомунізацію і деколонізацію в себе.
І продовжують і зараз.
І продовжують і зараз. І ми, в принципі, можемо дати навіть приклад того, як це правильно робити.
Угу.
Тому що є негативна сторона.
Фантастичний шанс. Дякую.
Коли ми не робимо, це дуже погано.
Да.
Подивіться, почитайте домашнє завдання, історію Балкан і як у них це відбувалося. І я не хочу, щоб у нас таке було.
І я не хочу, я впевнений, що дуже багато людей не хоче, щоб воно так було. Хочеться, щоб ми жили в мирній країні, де є дійсно вулиця Шекспіра, де є вулиця якогось провідного українського музиканта, композитора, може не українського, може світового, який вплинув на мене, бо я в дитинстві грав щось на фортепіано якогось там Шуберта, Моцарта, Баха, все що завгодно. Тим паче ми цю музику знаємо, полюбляємо, а хто не знає, ну, буде жити на вулиці Баха і буде розуміти, чому це воно так. Тож дякую за роз'яснення. Я впевнений, що є про що ще говорити. Цей закон продовжить жити. Будемо дивитися на це, будемо з вами зустрічатися і далі. Дякую.
Дякую.
Культуролог Михайло Козаков сьогодні був в нашій студії. Ми бажаємо всім нам культурного, мирного, красивого життя. Тримайтеся, українці, залишайтесь з Першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.